сто двадцять учнів молодших класів Олевської гімназії навчатимуться у новому добудованому корпусі. Тепер учні перших-четвертих класів будуть навчатися в нових аудиторіях нового корпусу. Про умови навчання розповідає мама першокласника і соціальний педагог школи.
Дітям не було де навіть пройтися по коридору. Дуже вузькі коридори. Ми е, навчаємося в приміщенні дитячого садочка, і там дуже маленькі коридори, і дітям дуже важко було там знаходитися. Класи не прилаштовані для того, щоб навчатися.
Син Оксани вже з нетерпінням чекає переходу в другий клас.
Перші класи залишаться при садочку, будуть навчатися, а другі, четверті класи будуть навчатися в цьому новому, світлому, гарному приміщенні.
До цього моменту діти навчалися в приміщенні дошкільного закладу, а тепер будуть вчитися в новій двоповерховій будівлі. Будівництво фінансувалося Державним фондом регіонального розвитку. десять відсотків всієї суми фінансувала місцева громада.
Олевська гімназія є одною з найкращих в області. Це якраз повністю нова прибудова до тої гімназії, яку ви бачите. Витрачено було по п'ять і вісім мільйона гривень.
Секретом, як завдяки активності громади можна побудувати такий корпус у власному місті, ділиться з усіма пан Ширма.
Мені повинна держава прийти щось зробити. Ну, ми всі розуміємо, що цей принцип, він вже е, має відійти в історію, і маємо розуміти, от громада має сьогодні певний ресурс. Вони говорять, приходять до влади виконавчої, до самоврядної і кажуть, у нас є от такі гроші. Але їх не вистачає на те, щоб реалізувати такий проект. Вони запрошують тоді, іде держава на зустріч, іде обласний бюджет.
Будівництво корпусу гімназії в Олевську є взірцем децентралізації та активності громади. Але чи зможуть так удосконалюватися всі школи регіону, покаже лише час. Олександр Рубан, Ілля Кот, телеканал С К один.